Всім привіт! Я зараз відразу записую продовження мафії. Ми зустрілися з... От зараз буде важко у мене з іменами. Здається, з Фалькона. Він сказав, що наші люди пропали, і нам треба їх знайти. І відправив нас слідкувати за Лукою. Що воно за Лука, я вже не знаю також. Хоч це тільки що було. Так, значить, за Лукою ми прослідкували, він нас привів на якусь... Господи, тут, де, коротше, свиней вбивають. І тут ми знайшли своїх хлопців. І зараз у нас буде перестрілка. Треба всіх вбити. Тож продовжуємо гру. Полетіли. Все, чувака нема, не з тим зв'язався, паскудо. Та біс би тебе побрав, ти продаси мене чи ні? Кого мені тут далі стріляти? Дякую, Віто, за боржок.
You notice there's a couple of guys shot in Local.
Тебе Еді прислав. А, це вже все свої, можна йти?
Poor Frankie.
Дідько, бідолашний Френкі, я вб'ю цю...
Kill that son of a...
Це когось з наших вбили?
Beans, stay here and don't come out until we come get you.
Бінс, будь тут і не світись, поки ми за тобою не повернемось.
Okay.
Гаразд, гаразд, мене тільки не забудьте, домовились?
Don't forget about me. Okay, fellas?
Домовились, знайдіть Луку. То зараз будуть бігти?
Fuck you. You missed.
Так, давай ще ти сюди. Ану, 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 вилізь.
Bad, kid.
Виліз.
Not bad.
І ще десь один. Так, можна патронів піти підзбирати собі.
All right, Vito, let's get that little
Так, Віто, пішли шукати глистів. Пішли. Взявся? Угу. Ну, мені поки із пістоліка нормально.
Little cocksucker's gonna piss his pants.
Глиста зараз штани. Що? Що там діється? Вони мертві?
They are.
Так, мертві. Вгадай, хто наступний. Сюди йде багато хлопців, у яких багато гармат. Дідько, спізнилися, ось і вони. Так, зараз треба вікна вибивати. Так, ось ці мені патрони більше підходять. Ой, в мене було їх щось всього 5. Не треба дати їм війти в будівлю. Неважливо, скільки їх, головне їх всіх перебити. Головне, щоб вони всі були мертві, по факту. Так, мінус один. На тобі. О, блін, то все легко. Проблема в тому, що вони біжать ось де. Виходь. Ей, Віто, катіто. Катіто, катіто, Віто. Так, ще, боже, де вас скільки береться? Ви що, приколюєтесь? Вилазь, вилазь, вилазь. Так, ця перестрілка мені подобається взагалі прекрасна. Так, ось тут хтось стоїть. Що ви тут всі повставали? Виходь, блін, на тобі по рукам.
По рукам це нормально, але дивіться, вони також вмирають від того, що їх б'єш по рукам. Так ще один лишився. Чуваки, в мене патрони закінчились.
All right. Nice job.
Схопіть Луку, гаразд, непогано, пішли знайдемо цього виродка.
Now let's go get that little cocksucker.
А куди йти? Двері вибивати.
Before he makes any more fucking phone calls.
Come on. Let me in.
Дідько, дідько, давай спробуй зайти. Так не допоможе? А, не можеш, я кажу. Ой, вибач. Піду спробую через інші якісь двері, поки позбираю патрончики.
I ain't gonna be able to open it like this.
Дідько, та я її відкрити не можу.
We need something heavy, like a battering ram.
Тут потрібно щось важке, як таран.
I know. We'll use that cart.
Знаю, дивись, візок. О! Ах, що за чортівня! О, мої простріляні двері. Думаєш, він найрозумніший? Думаєш, ти найрозумніший? Ну давай, спробуй, сучий сину, що він там? Якась цікавинка. А, ні, дідько, що за чортівня, ні. Виходь, скотиняку. О боже, не чіпай мене, не чіпай мене, виродку, не чіпай мене. Зараз на собі все випробуєш особисто. Що там ще під'їхали?
I'm gonna have a little fun with Luca before I grind him.
Я трохи пограю з Лукою, а потім пущу на фарш.
Want to join me?
Ти зі мною? Дякую за пропозицію, але я краще пас.
I think I'll pass.
Крові не любиш, так?
No.
Ні, не люблю Луку. Луку.
I hear you.
Як знаєш, але ти багато пропускаєш. Почну з клички для худоби, про яку він мені тут волав.
Yeah. Eddie wanted me to take care of him personally.
Еді, правда, хотів, щоб я його особисто прибрав.
Don't worry about that. It'll just take a little longer.
Не забивай голову, все буде в найкращому вигляді, просто трохи довше. Швидко ця тварюка у мене не здохне.
Can't argue with that.
Двома руками за гаразд, я пішов, від мене несе за квартал.
Okay, I'm gonna go.
Хочу вже помитися.
I stink like an outhouse.
Що, все?
I gotta get cleaned up.
And tell Eddie he don't gotta worry about Luca. Yo, Beans, open the door.
Передай Еді, нехай за Луку не хвилюють. О, Бінс, відкривай двері, все закінчилося.
It's all over. You?
Ти живий?
You're still alive? Yeah. What'd you expect?
Ну та, а ти як думав, може, перш ніж додому їхати, розважимося сплячою красунею?
Look, before we go home, you want to give me a hand with Sleeping Beauty here? You know, it's not such a bad idea.
Знаєш, оце непогана ідея. Що, все? Ідіть, а, ні, не все. Їдіть до Еді в Сокіл. Я хочу ось цю тачку. Кльова? Так ось назад, тепер вперед. Дивіться, в неї серце ззаді, боже, як це мило. Ей, що мені цією тачкою вибивати ворота? Добре.
А, вони дуже легко вибились. Навіть не поцарапалися. Так. Що я? Зря відео перервала. Оце така коротенька буде місія. <laughs> Буде коротеньке відео. Я думала, вони мене тут розвалять зараз просто дуже швидко, а я і сама їх розвалила. Дуже якісь слабі хлопці приїхали до нас тут від цього Луки. Ну, нічого, зараз подивимось, що буде далі. Може, це ще не кінець. Я поїхала. Так, а поки я тут їду, я вирішила просто поговорити сама з собою. Дивіться, ця тачка дістанеться мені, так? От як я на ній проїхалась, вона з'явиться в мене в гаражі чи ні? А я її можу загнати в гараж, і тоді вона точно з'явиться в мене в гаражі. Надо поїхати буде на ній додому. Так, і ще я хочу відремонтувати всі свої тачки, тому що я побачила, що у мене з ними там біда. І треба мені їх відремонтувати, тому що деякі прям взагалі не придатні, мені здається, для їзди. Ось для цього треба кошти, я знаю. А можна потирити тачки і поганяти до того чувака. І тоді в мене будуть кошти, щоб ремонтувати ці тачки. Боже, я хочу її не розбити. Можна так якось проїхати? Дуже дякую. Нормально? Йо-майо. Нормальна ідея. Нормальна, тільки я вже без одної фари. Так, ладно, поїхала. Блін, а ще мені в мафії не подобається. Оце йде рівна дорога, рівна дорога, а потім таки хоп, і крючок намалювався. Нафіга воно тут здалося, як можна було просто зробити рівну дорогу. Це щоб було, коли якась погоня, було важче їздити, так? Це дуже незручно, я вам кажу. Таке робити було не потрібно. Треба якось поліцейських обігнати, тому що я буду так дуже довго їхати. Давайте швидше, будь ласка, любі мої поліцейські. О, ви ліворуч, а я праворуч. Ой, точніше, ви ліворуч, а я прямо. Так, да. Поїхала. О, я вже приїхала. Супер. Приїхала. Ой, я навіть не знала, що цей бар називається Сокіл. Що, справді Сокіл? Закрийте двері. Фу, в мене кров на тапках. Так, щось ось, я трохи припізнився, так. І заходжу я, означає без дурнів, а ця дівиця, ну вона ж в двері не пролізе, так? Вона на нього падає, а він починає: о Боже, о Боже, о Боже, Господи Ісусе, це ти?
Oh, Jesus Christ.
Від мене, мабуть, так там воняє.
Was that you? Vito?
Віта, о, свята Мадонна, якого біса ти не помився, перш ніж сюди припертись?
Oh, Jesus. Why didn't you take a fucking bath before you came back? You told me to come right back when I was done.
Ти мені сам сказав, як закінчу відразу тебе.
Think I'm enjoying this?
Думаєш, мені подобається?
Okay.
Ну гаразд, гаразд, що там з Лукою?
It's done.
Лукою?
All right.
Готова?
How about our guys?
Гаразд, як наші.
You find them?
Ти їх знайшов?
Yeah. Luca had him in the slaughterhouse.
Так, Лука тримав їх на бійні. Френкі мертвий, але Бальзам і Бінс в порядку.
Frankie's dead. But Balls and Beans are fine.
Лука їх допитував, коли я добрався.
Luca was, interrogating them when I got there.
Any witnesses? Well, except for a dozen or so locals.
Свідки є? Нікого, тільки дюжина охоронців Луки, от і всі свідки.
Bodyguards to no back up, okay? It was rough, Eddie. Yeah, it sounds like it got pretty hairy.
Було жорстко. Схоже, не солодко тобі було, але ти вибрався живим, вірно?
But hey, you pulled it off and you got out of it in one piece, right?
Тепер іди помийся, поки ти усім апетит не зіпсував.
So go get cleaned up before you ruin everybody's appetite.
Дуже дякую.
And burn those fucking clothes you wear.
І ганчірки ці брудні спали.
My God.
О боже. Ебрин, як кльовий костюм натягнула. Від вас за милю несе лайном. Плюс 5 тисяч баксів. Боже, та мені вистачить на всі мої тачки. Придбайте собі новий одяг або переодягніться у себе вдома. Та, звичайно, вдома, що мені ще витрачать гроші на одяг. Я краще на тачки витрачу. Якось займусь цим. Можливо, поза відео. Але займусь. Так, як мені загнати цю тачку в автомобіль? Під'їхати до нього. Припаркувати у гаражі. Вийти. Вийти. Не так вийти, отак вийти. Припаркуватись у гаражі. Отак от. А ну, заглянемо. Отак от. Тільки фари нема. Ну, то таке. З тим ми потім розберемось. Так, маркер гравця ми прибираємо і йдемо переодягатись. На цьому місія все? Чи ще ні? Так, відчинити двері. І йдемо нагору, міняємо. Блін, я так хотіла цей костюмчик, а ви мені сказали його переодягнути. Це ж fashion, шляпка така ковбойська. Топчик, відчинити двері. Переодягаємось. Повсякденний костюм із шляпою це у нас, сорочка та брюки. Шкіряна куртка з сорочкою підходить. Повертайтеся в Сокіл, ніфіга собі, то це ще не все. Блін, не можна було зразу переодягнутись, а потім приїхати сюди. Ой, туди. Поїхали, а що робити? Так, ну на цей раз, знаєте, я візьму автомобіль попроще, попроще, попроще. Ось, наприклад, все розбите, господи. Ну, ось цей нехай буде. Малютку таку. Так, в Сокіл, в Сокіл, так, в Сокіл. Дайте проїхати. Дякую. О, дивіться, розові крісла. Так, ось і Сокіл. Ого, тільки що люди летіли. Вийти. А чого він ніколи не закриває за собою двері? Нафіга я їхала додому, якщо я могла купити десь ці шмотки, блін. Так, знову привіт.
Hey, Vito, you made it.
Привіт, Віто, ось і ти.
Hey, Eddie.
Еді, непоганий костюмчик.
Oh, nice threads. Thanks.
Дякую. Так в чому справа? З якого приводу парад?
So, what's the plan, fellas? What's with the suits?
Vito, Mr.
Віто, містер Фальконе сьогодні прийме нас сім'ю.
Falcone's gonna bring us into the family tonight.
Тебе і мене нас беруть.
You and me. We're gonna be made.
No shit. Tonight?
Сьогодні не може бути.
Yeah. Really?
Так, правда? Чому ти раніше не сказав?
Why didn't you tell me before?
Що нам потрібно робити?
What do we gotta do? You'll find out.
Все дізнаєшся, але спочатку з тобою дехто хоче поговорити.
But first, there's somebody would like to have a little word with you. Leo, good to see you. What you doing here?
Лео, радий тебе бачити, як сам. А, Віто малючий, хочу поговорити з тобою про те, що станеться сьогодні.
Hey, I want to talk to you about what's going to happen today.
Давай сідай, це ж чоловік з в'язниці.
Come here, have a seat.
All right. <clears throat> Sure.
Гаразд, звичайно, дякую ще раз за все, що зробив, щоб я вийшов раніше.
And hey, thanks again for doing whatever you did to get me out of the can early.
Now I make good on my second promise to you.
А тепер я виконую другу свою обіцянку. Блін, мені так подобається.
Second promise?
Другу? Так, я ж сказав, що наступного разу, коли почнеться прийом, я тебе порекомендую.
I told you the next time we opened the books, we'd recommend you, didn't I?
Ну ось, зроблено.
Now it's done.
You had something to do with this?
Так, ти маєш до цього стосунок?
You work for Frank Vinci.
Ти ж працюєш на Вінчі. Так, я, звичайно, був би рада бачити тебе в нашій сім'ї.
I would have liked to have had you in our family.
Але раз Джо твій найкращий друг, о, no.
But I figure Joe there's your best friend. You guys grew up together, just like me and Frank.
Ми виросли разом, як ми з Френком. І оскільки ж давно працював на Карло, я порадив, щоб вони взяли й тебе теж разом з ним.
Joe was working for Carlo the whole time you were inside. I recommended they take you in too when you got made.
Йому хотілося з дідусем цим.
Thanks, Leo. I don't know what to say.
Дякую, Лео, не знаю, що сказати.
You don't got to say nothing.
Не потрібно нічого говорити, ні мені, ні комусь ще.
Not to me or anybody else.
У цьому весь сенс, Віто.
That's kind of the way this whole thing works, Vito. Now, come on.
Ага, так, тепер йди, не примушуватиму їх чекати.
We don't want to keep them waiting. All right.
Гаразд, побачимось на горі.
I'll see you fellas upstairs.
What was that all about?
І що це було?
Nothing. Just, you know, talking about old times.
Та нічого, просто проговорили про старі часи.
Like that time when old Leo dropped the soap.
Типу, як старий Лео випустив, щось там не прочиталось.
Fuck you. All right, all right, all right. That's enough. Let's go. These are like two school kids, I swear to God.
Як школярі, чесне слово. Блін, я якби знала, я б тачку класно взяла.
Now listen to me, fellas.
Ну ось, почекаємо. Ось ще, хлопці.
It's one at a time. Once you're inside, just do as you're told, okay?
Підете по одному. Коли війдете, просто робіть, що говорять. Зрозуміло?
Joe, come on in.
Джо, заходь. Чо не я? Я хочу перша.
Hey,
Гу.
good luck.
Удачі, успіхів. Так, посижу, похожу, подивлюсь на обої, який класний диванчик. Ковер. А як буде ковер українською? Не знаю. Мелодія така собі.
All right, your turn, Vito.
Твоя черга, Віто.
Gentlemen, this is Vito Scaletta.
Джентльмен, це Віто Скалета.
Vito, know that this family of ours is a secret.
Віто, знай, що наша сім'я таємна сім'я. Ти вступаєш в суспільство обраних.
You are entering the society of the chosen.
Для решти світу його просто немає.
A society which does not exist to the rest of the world. Our family means more to you from now on than your own family, or God, or your country.
Відтепер наша сім'я означатиме для тебе більше, ніж рідня, Бог або батьківщина. Якщо я скажу тобі вбити твого брата, ти зробиш це.
If I asked you to kill your own brother, you must do it.
Покажи мені, який палець натисне на спуск.
Show me which finger would pull the trigger.
Ай! Больно. О, це якась дікуха. Окей. Так положено.
Repeat after me, Vito.
Повторюй за мною, Віто. Якщо я зраджу таємницю нашого життя,
If I were to betray the secret of our way of life,
If I were to betray the secret of our way of life,
якщо я зраджу таємницю нашого життя,
may my soul burn in hell, just like this saint.
так згорить душа моя в пеклі, подібно до цього святого.
may my soul burn in hell, just like this saint.
Так згорить душа моя в пеклі, подібно до цього святого.
Amico nostra.
Аміко Ностра.
Gentlemen, I give you our new friend, Vito Scaletta.
Джентльмени, ось наш новий друг Віто Скалета. Не знаю, радіть мені чи ні.
I am very pleased to have these two talented and honest men join us.
Я дуже радий, що ці двоє гідних людей тепер з нами.
And I'm happy this has happened in the presence of our esteemed guests, especially Don Frank Vinci.
І я радий присутності наших шановних гостей, особливо Донові Френку Вінчі. Я хотіла з ним бути, дідусю.
That is consigliere.
You might wonder why I take this risk again after spending almost 7 years in the can.
Ви, мабуть, здивуєтесь, що я знову пішов на ризик, провівши майже 7 років за ґратами.
See, where I grew up, the only guys who mattered were the guys who had the balls to take what they wanted.
Розумієте, там, де я виріс, поважали тільки тих, у кого вистачило духу взяти те, що їм хочете.
You will receive payment for your services from Eddie.
Плату за роботу отримувати від Еді. Що скажеш що-небудь, Френку?
Would you like to add anything, Frank?
Whatever you do, gentlemen, stay away from the no dope.
Ніколи, джентльмени, не зв'язуйтесь з наркотиками. Ніколи. Це правило.
That's our policy. You can make plenty of money.
Вони приносять багато грошей, але це брудний бізнес.
Spent the years of doing everybody else's dirty work.
Я занадто довго виконував чужу брудну роботу і був готовий ризикнути чим завгодно, щоб нарешті стати кимось.
I was willing to risk anything to finally be somebody.
Фу, яка якість ужасна. Що, я вже багата, типу? Ми ж Джо тут розносила всіх, все кіно про нас. Все окей. Так, все окей. Розова тачка. О, тепер у нас є будинок. Чи це Джо? Чи це наш? Не знаю, зараз розберемось. По факту, так, гарно працювали костюми, купували будинки, людей вбивали. Збереження. Розділ 10. А, escape. Обслуговування в номерах. Віла Скалета, у нас буде будинок. Вийди, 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 вийди. Та що ж таке? О, все. Супер. Так, що ж, нас взяли в сім'ю. Це взагалі кайф, я так думаю. Раз ми вже заробили собі на будинок, це взагалі дуже супер, але... Ну, mafia. Всі так жили, виходить. Да? Не знаю, чи це ну, про це гра, значить окей, це супер. Так, що ж, я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на TikTok, на Instagram. Все, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!